Всім доброго вечора. В четвер виїжджаємо до кордону, веземо джипи і веземо швидку допомогу. Сьогодні опублікував оголошення про те, що їдуть, відповідно, як завжди, джипи пусті, швидка допомога пуста. Дані транспортні засоби будуть відправлені в Ізюм. Тому попросили зібрати для дітей смаколики, подаруночки. Багато дітей зараз знаходиться в дитячих будинках. Сьогодні я опублікував оголошення про те, що хто хоче, може приєднатися до допомоги для діток, які знаходяться в цьому будинку. Ось, і буквально, може, хвилин 15 назад позвонила мені жінка полька і сказала, що в неї багато є дитячих, я так і не зрозумів, чи іграшок, чи одягу. Зараз ми їдемо до неї. І так, забрали ми тільки що іграшки. Допомогла пані Катаржина.
Katarzyna.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Пані Моги chce coś mówić dla dzieci z Ukraińców.
Życzę im wszystkiego najlepszego, żeby to jak najszybciej się skończyło, żeby mogli wrócić do siebie, żeby mieli tak jak u nas spokój i dom swój.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Це ще не все. Пані Катаржина сказала, що забулась саме головне покласти. Дивіться, що вона дала для цих діток, які у будинку дитячому. Ось така іконка польська. Я попросив, щоб вона від себе щось написала. Ось вона написала. Тому я думаю, що вона буде додатково оберігати цих діток. Хай ця іконка буде для них талісманом. І чим більше буде таких людей, тим легше нам буде перемагати ворога. Слава Україні! Так, на годиннику у нас практично 4-та година. Позвонила дівчина одна, хоче передати для дітей одяг, взуття і щось там по їжі. То зараз їду туди, заберу ті речі, бо теж так все по часу на це накладно. Потім приїдемо, будемо загружати основний груз, бо тут дуже багато є пакунків. Ось і будемо виїжджати. І так, прийшли забирати пакуночки для дітей. Вероніка, що побажаєте для наших хлопчиків і дівчаток?
Дівчаткам і хлопчикам крепкого здоров'я і разом до мирного неба над головою.
Миру, миру і кінця війни.
Да, миру, миру і ще раз миру. Кінця війни.
Добренько, грузимося.
Так, все?
Дивіться.
Трошки підготували дитячих речей для дітей з Ізюму там на Україну. В дитячі будинки на Україну передаємо.
Угу. Я бачу маленькі тапочки, тут таке на різний вік, да?
Да, маленькі тут, да, на різний вік тут трошки обуві, взуття трохи, трохи речей. Тут більше для підліткових Взуття і речі для підлітків. Для хлопчиків і для дівчаток.
Зрозуміло. Ну ось так практично все і збирається, як кажуть, з мира по нитки. І чим більше нас таких є, тим більше відповідної допомоги. Добренько, збираємося. Все, загрузив гуманітарку. Ця що мілка. Їдемо грузити крупну. Приїхали забирати основний груз. Значить, тут ось дві палети, одна палета і друга. Це йдуть на Ізюм, за що дуже велика подяка Олександру Войтюку. Олександр, якщо ви зараз дивитеся це відео, вам дуже велика подяка за те, що відгукнулися і надали допомогу. І також ось ці великі палети йдуть на Снятин, на будинок, дитячий будинок, куди потребується абсолютно все, починаючи від продуктів харчування, закінчує постільною білизною. Ось зараз ми ці коробочки чекаємо зараз буса, грузимо в цей бус і будемо виїжджати вже до кордону. А поки чекаємо бус, щоб загрузити, я вам покажу зараз того джипа, якого ми купили для наших військовослужбовців.
Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава! Новина прилетіла в хату, програє нам малий диктатор, вороги плачуть і riдають та від страху. Завелися гучно наші БТРи, на червоній площі пам'ятник Бандері. Переможна пісня радісно лунає, бо ми цього так чекаєм. Пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні!
Тонна 800.
Ні, тут у нас десь 900 кіло більше немає.
Там буквально 4 ящики тяжелых.
Як планували, загрузили по самій вінці, як кажуть. Все, закриваємо, їдемо. Так, а це у нас ще Соренто на передову. Тоже забили під зав'язку, цей раз забили всі машини. Отак би кожен раз робити. Так що включайтеся, українці, долучайтеся. Як кажуть, з миру по нитки та й назбираємо.
Так, на годиннику у нас 8:30. Ми вже в'їхали в Пшемишль. Далі у нас Медика. Ну і ми на місці вже.
До сім'ї герої повернулись і до них рідні пригорнули щастя нам. Більшого не треба, щоби було. Ми підняли в лузі червону калину, боремося всі за вільну Україну. Волонтери, вояки і добровольці, слава нашим переможцям! Буде так зовсім скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна. Ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем. І не здавайтеся, Україна. Ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! Подякуємо нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну і незалежну Україну.